Цей полігон буде абсолютно зеленою горою, який буде в наступні роки повністю скошуватися там один-два рази в рік. І в такому стані ця гора буде підтримуватися протягом всього періоду часу. Це певний сорт трави, який був визначений інженерами, тобто це трава, яка повністю укореняє, вона має п'ять складників і додатково має ще поживні речовини окремо добриво, яке підживляється. Тобто ця трава буде повністю газонна, вона буде повністю на наступний рік мати килимок зеленого покриття.
Коли я говорив, що тут буде місце, куди люди будуть приїжджати відпочивати, з мене багато хто насміхався. Я сьогодні можу анонсувати наступний крок. Ця трава виросте, і за деякий час тут почнуть облаштовувати поле для гольфу, для ветеранів в першу чергу. Це дуже важливо як чинник реабілітації. Загалом це є територія тридцяти восьми гектарів, як колись називали зона екологічного лиха. Сьогодні це є одна з прекрасних локацій, яка, я думаю, буде надихати людей, тому що буде багато зелені.
Загалом передбачено десять кабінок, десять місць для гравців. Можливо, це буде розбито на дві черги по п'ять, але в будь-якому разі перша черга буде включати обов'язково санузли, місця відпочинку, місця для того, щоб передягтися і так далі. Тобто це такі необхідні речі, без яких ми не можемо, і одразу буде створено огороджене поле для гри.